Промовляє до тебе Господь, який смертю тебе відкупив. У час бурі до мене приходь, і для тебе я дам своїх сил. Ти терзаєшся нині в бою, раз по раз в цій війні програєш. Ну, а я поруч завжди стою, та чомусь ти до мене не йдеш. Ти чекаєш, що зміниться все, що саме по собі все пройде, але зміни життя не несе. Та чомусь ти до мене не йдеш. Ти не просиш, щоб я допоміг. Ти не просиш, щоб вирішив все. Не несеш свої болі до ніг того, хто на руках понесе. Ти чекаєш від інших жалю. Ти чекаєш, що інші прийдуть і що вникнуть в проблему твою, що підтримають і обіймуть. Але в відповідь тиша німа. І лишаєшся знову один. Перемоги і зміни нема, бо стоїть в стороні Божий син. Ти впусти мене в своє життя, попроси, щоб усе я змінив, бо спроможний на це тільки я, той, хто смертю від смерті звільнив. Ти моє найдорожче дитя, лиш у мене ти сили знайдеш. Ти віддай мені серце й життя. Я чекаю, коли ти прийдеш. Лиш не бійся, мені довіряй, і усе я на краще зміню. Я з тобою завжди, пам'ятай, розумію тебе і люблю.